Привітки, мої любі! Сьогодні розклад для жіночої половини і для тих, саме для тих, у кого є партнер. Не для одиноких, не для тих, хто шукає, а для тих, у кого партнер є. І ми хочемо просто знати, що в нього на серці до вас зараз. І перше питання, яке ми поставимо картам, що він відчуває до тебе насправді? Які почуття правдиві? Так, я зроблю, мабуть, весь розклад, а потім вам прокоментую, тому що так, ну, важко от відразу сказати. Далі, друге питання буде, які думки він приховує? Що він хоче зробити, але вагається? Що зупиняє його у ваших стосунках? І що вам варто знати прямо зараз? Ну що ж, будемо трактувати. І так, перше питання. Що він відчуває до тебе насправді? Насправді він відчуває до тебе чисту любов, як сонечко. Розумієш? Ось карта випала. Сонце. Це означає, що він відчуває поклик такий до тебе, він відчуває до тебе таке бажання бути з тобою разом. І причому спілкуватися. Він відчуває таку потребу просто спілкування з тобою, що це не можна просто приховати. Він хоче з тобою спілкуватися нон-стоп. І вранці, і вдень, і ввечері. Так? Чи є щось таке, що він приховує? Ти знаєш, по картах, вірніше, які випали, можна сказати, що він приховує тільки те, що він дуже тяжко працює. Він працює від рана до вечора і, можливо, він тобі не каже всієї правди, де він працює, оце ще може бути. І, ну, але він, може, не хоче тобі говорити, що він дуже важко працює. Може, він тобі сказав, що він на якійсь легшій роботі, але він дуже працює на дуже важкій роботі, причому працює від рана до вечора. Оце він від тебе приховує. Що він хоче зробити, але вагається. Так, є в нього такі страхи, він дуже переживає, він хоче зробити так, як хоче він. Що саме? Що саме хоче він?
Угу. Він хоче, мабуть, може приїздити до тебе, тому що ви, я так зрозуміла, ви на відстані з ним. І він хоче приїхати до тебе, і він дуже хоче цього, але страхи якісь у нього, якісь непонятки. Так, далі йде карта дороги, карта колісниця, так? І він дуже, що зупиняє його у ваших стосунках, те, що ви далеко, розумієш, ви на відстані, і оце його зупиняє робити якісь свої поспішні виводи, поспішні ще от свої бажання. Він тебе вважає просто як моя маленька дівчинка, він так каже на тебе, так, як дитинка. Ти для нього як дитина, він тебе дуже любить, як дитинку, хоче общатися з тобою, ну, спілкуватися, так, але він дуже важко працює, він дуже зайнятий. І от у нього такий страх, що він не може цього зробити, розумієш? Він не може зараз зробити те, що він хоче, він не може до тебе приїхати. У нього часами навіть аж таки впадає в такі почуття якоїсь депресії, тому що ти на відстані, ти далека як зірка для нього, розумієш? І що тобі треба знати саме зараз, кохана, що ти і він, ви пара. Ви пара, і вам дуже добре буде разом. Але ну просто є перешкода. Перешкода зараз така, що ви на відстані. Але на серці в нього зараз ти, ваші відносини, відносини гарні, світлі. Ну, те, що він приховує, що він працює тяжко, ну я вважаю, що це можна пробачити, правда? Це не такий великий гріх. <laughs> Хуже було б, якби не працював. Але він дуже важко працює. Можливо, щось пов'язане із ноткою закону. Там, де він працює, це може бути або поліція, або якісь нотаріуси, якісь суди. Можливо, це може бути навіть військові якісь, так, і він це від тебе приховує. А може, він просто приховує свою роботу. Це ще може бути як варіант. Розумієш, може, він тобі не сказав правди, де він працює. Це ще може бути такий варіант. І от, ну, дивися, що на серці в нього зараз любов, кохання, гарні відносини до тебе. Це можна однозначно сказати. Так, ти для нього дуже таємниця, загадкова, таємнича, але він хоче бути з тобою, хоче тебе оберігати, хоче тобі допомагати. І, ну, таке життя зараз, ваші відносини, стосунки ваші на відстані. Так що просто, ну, приходиться почекати. І зупиняє його в ваших стосунках тільки відстань. Так що бережіть один одного, і все буде добре.